Друзі, всім доброго дня! З вами, як завжди, Валерчик. І сьогодні робимо для калянчика музики з каналу Д Х Т кришечки на його новий забор. Так що, я думаю, буде кому, кому буде цікаво, ставимо лайки, коментуємо. В попередньому відео я казав, що займався виготовленням тротуарної плитки. І форми залишились ще в мене з минулого, з минулих років. І завалялися форми також на кришечки під, іменно під забор. Так що ми колись їх виготовляли, так, слідкуємо за відео, далі буде. Заходимо в наш старий сарайчик. Так, ось ці формочки. Тут була плиточка в мене зложена. Поубирав інше місце. Так. Що нам потрібно? Нам потрібно, бачите, як і говорив, три медузки. Так. У нас є ось така хімія. Так, як бачимо. Опача. Так. Хімія ця пожирає бетон, залишки бетону. Щоб у нас були дуже, дуже якісна продукція, потрібно інколи, інколи вимивати форми. Як бачимо, вони забруднені, ось як бачимо, оце, це ось залишки бетону. Щоб не чухати, не царапати форму, ми мажемо цією хімією, буде чотенько все. Так, ні, рукою неудобно. Молодці. Такий вонючий аромат. Так, друзі, будьмо. <laughs> Шучу. На, на що схоже? Пивко або, або винцо. Так, ну, беремо. Оп. Бачите, яка реакція зразу відбувається. Оп. Дуже класна штука.
І не треба нічого ні шкрябати, ні дерти. Трошки щіточкою раз-раз. І форма як новенька. Бачите, в принципі. Йо-моє. Фу, блін, запах такий <clears throat> ядючий. Так, ну добре. Зараз трошки її дамо часу, хай постоє так. Бачите, кусочки бетону жовті стали. Хай зараз трошки процес бродіння завершиться. Фу, блін, вонюче. І далі почнемо другі чистити. Далі буде. Так, друзі, не пройшло й двох минут, двох хвилин. Так. Що наша хімка? Бачимо. Бачимо, форма як новенька. Так, ідемо сполоснемо її, цю форму. Давайте сюди. Та йо-моє, ядючий такий аромат. Не знаю, що це за хімка така. Серйозна. Дуже дієвий засіб. Так що ось порівняйте вичищену форму і в бетоні. Все як новесенько, все чотенько, гладенько. Хай ще ще водою її під напором промиємо. Так, друзі, ну що ж, етап відбілювання вже відбувся у нас. Форми як новенькі, медузочки готові до використання. Ось наш дієвий засіб.
На канале ставь лайки.
Ставимо лайки, да? Помічниця ти наша. Так, і що? Ставимо лайки, не забуваємо. Отак, пальчики догори. Все. Далі, далі буде, далі буде. Далі буде інший процес. Буду далі показувати. Це, мабуть, завтра. Хай вони підсохнуть. У нас ще деякі справи є. Так що далі буде.
Ну що, починаємо калянчику робити грибочки ці чи медузи, чи як їх. Наша задача: вимили форми до блеску, да? Зараз наливаємо рідину, рідину, яка способствує хорошому витягуванню плиточки із форми. Так. Називається вона Сіпарен, ця гадость. Вона не вонюча, як та була предыдуща. Старенька. Як молоко. Включаємо компресор. Сіпарен.
Вона потріскала, вже старенька. Ну, зараз третє бризнем. Далі буде. Побризкали наші форми, висихають. Зараз трошки, поки форми підсихатимуть, будемо раствор колотити. Так, друзі, почнемо робити калянчику грибочки ці. Коротше, що нам потрібно? Водичка, отсів, цемент п'ятисотий, обов'язково марка п'ятсот, Валерчик із меншої марки не працює, тільки п'ятсот. І пісочок. Працюємо. Включаємо мішалочку, покажи, будь ласка, оператор, тумблер який, оп. А, Мадейн сам склепав. Короче, работаем. Трошки водички. Ого, закрутив. Так. За вас. Так, друзі, п'ять-десять минут мішалка попрацювала. Беремо нашу форму. Предварительно вона змазана була сіпереном. Це така хімія, що <clears throat> покриває нашу форму. І благодаря їй е, плиточка дуже хорошо випадає із цієї форми. Не треба її ні стукати, нічого. Просто в кип'яточок окунули, да, і форма розширилась, вона без всяких нюансів випала. Е, Ми експериментували, як робили тротуарну плиточку, експериментували і отработкою, і соляркою. Не воно. Діло до, ведемо до того, що плиточка, чи, чи той форма взяла з легенькою пленочкою, в принципі, в принципі, далі, щоб менше пилюки було, змочуємо наш стіл.
Вкладаємо форми. Так. Саме основне, раствор не должен бути рідким. І стане три форми. Добре, стане. Так, і дивимося, як бетон розтікається по формі. Благодаря вібро. З Богом. Давно не вмикалося. А. Так, не так. Тепер з Богом. Точно давно не вмикалося.
Фух, так. Все, форми провібрірувались, воздух вийшов. Ось свічать оці білі такі бульбашечки. Бачите? Ось воздух вийшов. Чекаємо наступного ранку. Будемо витягувати нашу готову продукцію. Далі буде. Так, в принципі, останній штрих. Для кого робимо? Для Д Х Т. Домашнє хазяйство трудяг. Так що я думаю, ну, мелочь, а приятно. Калянчик оцінить, я думаю. Так що далі буде. Так, друзі. Ну що, настав той день Ікс, коли витягуємо наші вироби, які робили для Кольки. Видно, Д Х Т. Так, зараз, в принципі, будемо витягувати із самої форми. І будемо, може, сьогодні ще одну партію колотить. Я думаю, буде час. Так що зараз покажемо, що воно, що у нас вийшло і яка ж, яка ж форма вийшла. Е, який виріб вийшов із форми. Так. Я розказую технологію. У нас була, як ви виготовляли тротуарну плитку, була така ванна, і під, під нею була газова комфорка. Балон газовий, ну коротше, ванна з водою. Підігрів, підігрівалася вода до сорока градусів. В принципі, форма, форма окуналася, ну, з плиткою готова продукція у ванночку. Форма сама по собі розширялася при нагріванні, і плиточка готова вискакувала, ну просто космос. Я тут хотів обдурити судьбу, не вийшло трошки. Часу немає ванну ту гріть. Зараз трошки, трошки по технології зробимо тепленькою водичкою. Може, дай Бог, і піде.
Зараз на саму форму польємо. Може, і все-таки попусте. О! Йо-майо. І до ворожки не ходи. Опача. Ну що? Наша готова продукція. Так що грибочки для калянчика робляться. Все чітко. Зараз покажемо наступні. Друзі, як бачимо, форма готова. Буквально вчора залили, сьогодні витягли. Ефект на ліцо. Ну що, ще проведемо таких два чи три цикла, щоб калянчику хватило на забор. Я ж кажу, нічого важкого нема. Які будуть запитання, запитуємо, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. До нових зустрічей. Слава Україні!